І вибух відбувся швидше за все зсередини. Потужний вибух зсередини, який просто розірвав. Київська ГЕС не замінована. Ворог дуже хотів її взяти на початку вторгнення, але не дали цього зробити їм. Е, відповідно, е, я ще минулого року спростовував ці фейки, коли вони навіть підґрунтя не мали. Зараз ставка ж робиться на моральний, знаєте, такий аспект. Мовляв, люди бачили, що вони здатні підірвати Каховську ГЕС, і точно вірять в те, що вони настільки, настільки здатні підірвати Київську ГЕС. Звісно ж, вони б її підірвали, якби могли. Тут же ж історія в іншому, що я е, минулого року ще розмовляв з людьми, які, е, ну, які конструктори, умовно кажучи, які розуміють, як будувалася Київська ГЕС і якою вона є. Вони сказали мені, що е, для знищення Київської ГЕС чи пошкодження її